Розділ починається цікаво. По-перше, ми отримали 100% підтвердження, що Крекера заморозив саме Кузан, і завдяки йому була викрадена Пудінг. Бороді потрібна людина, щоб читати понегліфи. Таким чином, Борода зрівнює шанси із Луффі, бо цю роль у команді виконує Ніко Робін. Кузан все ще не з'явився у битві Бороди проти Ло, але чомусь допомагає Бороді. Мало ймовірно, що Кузан злий, тоді яка мотивація? Може, він співпрацює із революційною армією або є членом організації Меч, і тому зараз може спілкуватися із Кобі, передаючи один одному інформацію. Якось дії Аокіджі виглядають не дуже зрозуміло. Типу, ти лінива справедливість, яка в тебе справжня ціль? Все-таки Ода правильний зробив крок, і команда Ло все ж таки має свої плюси та навіть силу. Наприклад, два брата-акробата можуть знаходитись у дуже холодній воді, так як вони із Норс Блю. Чому команда не розкрита? Відбувається це тому, що в One Piece дуже багато персонажів. Якщо почати розкривати абсолютно всіх і всі команди, то манга не завершиться і за років 15. В цьому розділі один із підопічних Ло навіть снаряди Дока К'ю відбив. Док К'ю ніби втратив скакуна. Але подивимось. Можливо помітити, як Жан Барт, який був полоненим у Целестіалів, дуже цінує Ло, який дав йому нове життя. Бачимо, як снайпер намагається продумати все наперед, але ТІч відлетів. Не дивуйтесь, він від Луффі та Ейса також відлетав. Але фішка Тіча – це його витримка та впертість, перед якою ніхто не встоїть. І по факту він Ейса та переміг, а ось боротися із Луффі не входило в його плани. Інший цікавий момент – це Мила Пудінг, яка говорить про ймовірну смерть великої мамці. Інформацію, швидше за все, вона отримала із газет. Але що тоді із Кайдо? Чому ніхто про нього нічого не говорить? І якщо дійсно два Йонко згоріли, то це цікавий поворот сюжету. Оден був зварений, а Кайдо згорів у вулкані. Якщо ж ні, то вони назад просто повернуть свої території. Акайну як командир не може контролювати бійки піратів і просто спостерігає, бо виділяти ресурси для ведення війни на всіх фронтах нереально. Самостійно поїхати ти не можеш, так як ти головнокомандувач. Взагалі Сакадзукі в останніх розділах дуже злий, бо нічого не може зробити. Далі може виникнути питання, а тип чому Бонні так легко перемогла Луффі та Джінбі, перетворивши їх на малюків? А сам Джінбі вже другий розділ підряд отримує топ-дизайн. Всіх викидуємо, залишаємо тільки Джінбі. Ймовірно, Бонні пробудила свій плід, і тому може змінювати не тільки себе, але як мені здається, що це більше до гумору, і тому серйозно сприймати це у вимірі баланса сил якось несерйозно, бо в нас є Намі, яка в соло перемагає Луффі і потім кладе його у клітку. Ода вдарився у фан-сервіс цій арці на всі 100%.
Фансервіс – це не тільки попка Бонні та сталеві труси Намі та Робін, але й дуже велика кількість появ старих персонажів, яких люблять фанати. Зміна статі персонажа, поява маленьких персонажів, світовий меч, поява старого Луффі, який відсилається на погану кінцівку. Ло теж повний фансервіс, дуже багато вже артів, більше фанфіків, більше задоволення фанатів та популяризації Ван Пісу. Ну і плюс спостереження за чимось прекрасним. А що ви хотіли? По продажам це сама успішна манга. Кума не був тираном, його підставив світовий уряд. Відповідно, якщо в тебе влада та контроль інформації, то ти будь-яку людину можеш зробити особою нон-грата. Отже, це типова поведінка уряду, як в принципі у випадку із Сабо, коли той ніби вбив Кобру. І ось я не здивуюсь, якщо Кобра був пов'язаний із Кумою та відповідно Драгоном, а Вегапанк засейвив Куму не дуже гуманним способом. Але це, мабуть, краще, чим життєве ув'язнення. Кума із якоїсь раси, а отже і Бонні має бути особливою. Як же пов'язаний Драгон та перша модель Вегапанка? Чи працював він з самого початку на Монкі, чи все ж таки ні? Він бачить майбутнє, а отже знає, що за його головою прийде Лучі. Хоча там же Луффі. Чому той не сказав Драгону, що на острові Луффі? Так, я розумію, це ж інтрига має бути. Або Вегапанк хворий таким захворюванням, яке не може вилікувати. Всі інші члени команди були діставлені Вегапанком у місто, яке лорно почало розкриватися. Наприклад, цей всей футуризм проявляється в особливих умовах, в яких існує острів. Є два рівні, і саме верхній по умовам схожий на небесний острів. Вегапанк робить дуже багато різноманітних штук, які можуть полегшити життя, але ніхто йому не дасть це зробити. Саме тому відправили вбивць із CP0. Зоро залишається на кораблі. І для Брука ситуація сама смішна. Ода не дає йому побачити панцу, бо в цьому розділі Робін та Намі вдягнуті саме так. Саме Зоро сказав не довіряти жінці. Ми то розуміємо, чому він такий, бо вже зраджували команду. Можемо розглянути такий варіант, що Зоро зустрінеться із агентами CP0. Більше для нього я не бачу завдань. Ну і відповідно знову стичка з Каку. Намі, як завжди, цікавиться модою і дуже радіє новому наряду. Робін полюбляє відкритість, сексуальність та чулки. Наряд дуже схожий на стиль Вано. Ліньки Оді було продумувати щось нове. Хоча це в стилі Робін так одягатися, тому припустимо. Френкі в штанях. І наскільки я знаю, це не перше. В якомусь фільмі він був в штанях. Ну і він все рівно супер-чат супер. Ну і ще Усопп дизайном персонажа сподобався. Хотів би подивитись, звісно, на Зоро і Брука, але що маємо, те маємо. Чому їх Ода викинув із сюжету?
Ще Санджі класно виглядає із рубахою, яка асоціюється тепер із Джінбе. Дуже багато гачків Ода залишає, але й з іншої сторони відкриває таємниці. Битву Тіча та Ло показують, той віддає все заради плодів. Подивимось, чим закінчиться їх битва. Дуже очікую цей результат навіть більше, ніж розмову Вегапанка та Драгона. Але поки Ло виглядає дуже паритетно до команди Тіча. Звісно, це весь цей скейлінг, тому якось об'єктивно дивитись на це не дуже варто. Можливо, Ода спеціально розслабляє читачів, щоб в майбутньому навалити якогось епіка чи драми. Хоча повністю в темну атмосферу він не буде поглиблюватись, бо історія стане дуже темною для веселого щонена, яким є One Piece. Ну, а які у вас думки по розділу? І на наступному тижні, до речі, без розділу. Дякую спонсорам і Вафайль.